Івасик і баба Яга. Жили собі чоловік із жінкою, мали вони сина й дочку. Одного разу поїхали вони до міста, а дочці кажуть: «Ти пильнуй Івасика, бо ти старша, а ми вам гостинців привеземо». Поїхали батьки до міста, а дочка десь загралася з подружками. Івасик сидів поруч на камені. Раптом налетіли гуси, схопили Івасика і понесли до баби Яги. Дівчинка кинулась, а братика нема. Побігла вона його шукати. Бігла за гусьми, аж бачить, тече молочна річка. І каже їй: «Дівчинко, прибери з мене камінь». Дівчинка постаралась, витягла камінь із річки, і вода заклекотіла. Йде далі, а там стоїть яблунька і просить: «Дівчинко, струси з мене яблука, бо гілки мої гнуться». Дівчинка видерлася на дерево, струснула яблука і пішла далі. Біжить, а попереду пічка стоїть, і каже: «Дівчинко, помаж мене, бо дощі підуть, і я розвалюся». Дівчинка обмазала пічку глиною і пішла далі. Добігла до хатки баби Яги, що стояла на трьох ніжках, а навколо хати ходить чорний кіт і нікого не пускає. Усередині ж сидить Івасик. Дівчинка думає, як брата визволити. Дала котові пташину ногу, той наївся і заснув, бо баба Яга його не годувала. Зайшла дівчинка в хату, а баби Яги нема. Схопила вона Івасика, і побігли вони назад. Біжать, біжать, а пічка стоїть. За ними вже гуси женуться. Попросили вони пічку сховати їх. Пічка й каже: «Залізайте в мене, я вас сховаю». Заховались вони, а гуси пролетіли мимо. Біжать далі, аж яблунька стоїть. Гуси помітили дітей і повернулися. Попросили вони яблуньку сховати їх. Дерево вкрило їх гілками, і гуси пролетіли далі. Добігли вони до річки, а гуси вже наздоганяють. Річка сховала їх у своїй піні. Повернулися діти додому, а тут і батьки з базару приїхали. Привезли гостинців і навіть не здогадувалися, що сталося з їхніми дітьми.